Концерт на підтримку рівненських захисників провели у міському парку Шевченка. Глядачів розважали місцеві танцювальні та музичні колективи. Дійство організували волонтери, щоб допомогти взводу «Рівняни Гонор», який тримає оборону в околицях Бахмуту. Під час концерту містяни активно донатили гроші у спеціальні скриньки. Зібрану суму спрямують на закупівлю найнеобхіднішого для рівненських захисників.
Збираємо на дрони і запчастини до них, тому що постійно є потреба у дронах, і збираємо на дрон-рятівник, який буде евакуювати поранених бійців з фронту, тому що це взвод, він в складі роти «Гонор», батальйон «Вовки да Вінчі», вони воюють в найгарячіших точках нашої України.
Співорганізаторка заходу Олена Роман приїхала з Німеччини. Там жінка викладає в одній із шкіл для вимушено переміщених через війну українських дітей. Користуючись нагодою та початком канікул, вирішила допомогти землякам.
Деякі скриньки стоять на сцені, тобто учасники, глядачі можуть підходити і донатити безпосередньо в ті скриньки. Є декілька переносних скриньок, я ходжу і, тобто, як кому зручніше, можу задонатити.
Серед учасників благодійного концерту здебільшого діти та молодь. Вихованці Центру вуличних культур «No Name» підготували для присутніх номери з хіп-хопу та паркуру. Свої вміння демонстрували більше півсотні дітей. Як розповіла керівниця центру Вікторія Мартинюк, головне – це благодійна мета, яка хай на дещицю, але наближає нашу перемогу.
Потрібно нагадувати навіть нашим учням про те, що це потрібно робити. І крім того, потрібно наших діток підтримувати, їм давати гарні емоції батькам для того, щоб вони натхненно працювали і наближали нашу перемогу.
Вокальні таланти глядачам демонстрували студентки Інституту мистецтв РДГУ. Троє дівчат виконували як сольні, так і колективні композиції.
Нам дуже приємно, що нас запросили. Це був дуже крутий досвід, і ми дуже вдячні за це.
Прошу запрошувати нас почаще.
Зі слів організаторів благодійного концерту, вони вдячні кожному рівнянину та рівнянці, які навіть невеликим донатом підтримали захисників з нашого міста, адже це збільшує шанс усім повернутися додому живими та неушкодженими.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.